Зірваний посів озимої пшениці восени та під загрозою посів ярих культур. Все через арештований поліцією у серпні дві тисячі двадцять четвертого врожай маку, який досі залишається на полі, розповів Суспільному директор ТОВ «Продагроінвест» Євгеній Бершадський. Каже, ці землі надав в оренду під посів олійного маку іншому фермеру, в якого був дозвіл на вирощування. Чому виникла така ситуація та яке вирішення, розкажемо далі.
Коробочка сама розкрилася, і він висипався. Всередині практично нема нічого. Все ось лежить долі. Воно вже почало проростати по другому кругу. Тобто тут пусте. Маку тут немає, він весь висипався.
Директор ТОВ «Продагроінвест» Євгеній Бершадський показує, що залишилося на ста чотирьох гектарах поля, засіяного маком. Каже, ці землі надає в оренду вже вдруге. Проте у дві тисячі двадцять четвертому році, коли культуру потрібно було збирати, поліція наклала арешт на врожай та відкрила кримінальну справу проти орендаря.
Склали ми договір суборенди на цю земельну ділянку з українським маком. Договір суборенди закінчився ще осінню двадцять четвертого року. Але на сьогоднішній день нам так і не дали його зібрати. Національна поліція ініціювала кримінальну справу за статтею триста десять незаконне вирощування снодійного маку. Хоча ліцензії, всі документи, усе є.
І хоч цією земельною ділянкою не користуються, проте оренду за нею сплачують щомісяця, додає чоловік.
По оренді землі там десь до полумільйона точно. Це землі Держрезерву, але з землею ж, ну, фактично ми не користуємося. Воно вийшла така ситуація, що на цій землі вроді би Національна поліція зберігала свої докази в вигляді рослин. Справа в суді, воно вроді як не покинуто все на самотьок, але на сьогоднішній день ясності нема ніякої. Чим закінчиться?
Євгеній говорить, вже мали б розпочати посівну, та досі не можуть зайти в поле через заборону здійснювати тут сільськогосподарську діяльність, доки триває розгляд справи.
В серпні місяці треба було змолотити цей мак, і на осінь, там на вересень, на жовтень тут вже планувалася посівна пшениця. В нас повністю вибило із колії те, що його не дали зібрати, і нарушилася наша сівозміна. Ну, зараз, якщо уберемо, будемо на весну пробувати тут сіяти соняшник, якщо дадуть зібрати. Наші збитки тут. Ми ж дали земельну ділянку вже приготовлену під посів, тобто оранка, там добрива, предпосівна культивація. Ми втратили десь на цьому більше як півтора мільйона. Я не маю права заходити і нищити цей мак. Це має право робити тільки ліцензіат, тобто людина, у якої є ліцензія, тобто український мак. А йому не дозволяють це зробити.
Ліцензію на вирощування маку у Держлікслужбі отримали ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, розповідає директор ТОВ «Український мак» Віктор Демидов. І цією діяльністю займаються у декількох областях.
У нас в Україні це досить така пуста ніша.
У нас порядка десяти тисяч тонн споживає вся харчова промисловість за рік. Із них десь тільки тисячу, максимум півтори тисячі тонн вирощуються нашими аграріями, саме українськими. Все остальне завозиться із-за кордону. В Європі харчові сорти маку повинні містити не більше ніж нуль цілих вісім десятих відсотка морфіну. В Україні цей показник ще нижчий, це нуль цілих п'ятнадцять сотих. Тобто наші сорти практично не цікаві, як колись казали, ну, скажімо так, тому нелегальному сегменту ринку. Тому це просто харчовий мак. Відповідно, у нас по ліцензії цей мак ще треба і охороняти.
Договір уклали з охоронною компанією, говорить Віктор Демидов, з якою працювали не один рік.
Це була не поліція охорони, це була приватна компанія, але перевірена нами. Тому, якби не порушуючи ліцензійні умови, ми продовжуємо свою роботу, вирощуємо мак і потім постачаємо його на підприємства хлібопекарської промисловості. Нам сказали, що якщо ви в цьому році не укладете договір з поліцією охорони, у вас будуть проблеми. І після того проблеми виникли е, уже на етапі, коли мак йшов на дозрівання. Тоді відкрили кримінальну справу за статтею триста десять «Незаконний посів маку», це як посів без ліцензії. Потім, коли шляхом аналізу документів у нас на Черкащині виявили, що, мабуть, триста десятої немає складу злочину і події злочину, тому що ліцензія присутня, було перекваліфіковано на порушення правил посіву. Ну і далі вже пішли розбиратися, які ж правила посіву я порушив. Відповідно, нічого не знайшли і, як кажуть, вже потім ми подавали клопотання.
Суспільне звернулося до управління поліції охорони в Черкаській області з проханням прокоментувати ситуацію. Нам відповіли, що протягом дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі двадцять четвертого років між ними та Віктором Демидовим договори на охорону об'єктів не укладалися. Відповідно, вони не співпрацювали і заперечують обвинувачення фермера. Проте охорона за полями з посівами маку має здійснюватися поліцією охорони відповідно до порядку організації охорони об'єктів, затвердженого наказом Міністерства внутрішніх справ України від двадцять першого жовтня дві тисячі десятого року. На мак, каже Віктор, наклали арешт, та з поля поліція на зберігання його не забрала.
Кримінально-процесуальний закон говорить про те, що коли ти арештовуєш речовий доказ, він повинен бути вилучений з того місця, де він є, він повинен бути опечатаний в упаковку, яка не дозволяє пошкодження цього об'єкта, повинен бути помічений біркою і покладений на зберігання до спеціально обладнаного приміщення. Це Скажімо так, порядок визначений постановою Кабінету міністрів номер одинадцять нуль чотири. Те, що зараз у нас наш мак зберігається в полі під дощами і снігами, це є пряме порушення порядку, який визначений постановою Кабміну, і призводить до псування речових доказів, а речові докази є ще й нашим майном. У випадку закриття провадження чи судового рішення, коли це майно повинно бути повернуто власнику, воно повинно бути повернуто із збереженням всієї господарської цінності. Для нас господарською цінністю є зерно. Відповідно, на сьогоднішній день органи досудового розслідування своїми діями призвели до втрати речового доказу і до втрати нашого майна за рахунок того, що мак уже на сьогоднішній день весь висипався і більша половина навіть згнила.
Тому, додає, він подав клопотання до суду про скасування арешту.
Уже на другий чи на третій раз суд все-таки вирішив, що якби немає підстав для продовження арешту, тим більше ніяких слідчих дій із арештованими рослинами не проводиться. Тобто фактично незрозуміло, навіщо їх арештовували. На що слідчий нам відмовляє, мотивуючи це якимись, знаєте, мотивами, тим, що наркотичні засоби не можна повертати. Ну, вибачте, ми взагалі у нас є ліцензія на культивування, збереження, перевезення, знищення. Це наша робота. Ми для того брали ліцензію, щоб працювати з цим.
Єдина вимога нині, говорить Віктор Демидов, повернути все майно.
Відповідно, та кількість рослин, яка у нас була арештована, ми хочемо їх бачити назад в тому вигляді, в якому вона буде доступна для збирання. Якщо орган досудового розслідування не зможе цього зробити, ми не проти, ми можемо встановити кількість товарного маку, яка була на полі, тому що кількість рослин є порахованою, кількість зерна теж встановлюється. Відповідно, ми можемо або від них попросити надати нам таку кількість зерна, або фінансова компенсація цієї вартості за ринковою ціною. Це ухвала суду, яким суд скасував постанову слідчого про відмову у поверненні майна і зобов'язав слідчого повторно розглянути наше клопотання щодо повернення майна.
Відмовляється чудово, відмовляється та невиконання судового рішення, стаття триста вісімдесят два Кримінального кодексу України. Тобто є судове рішення і його потрібно виконати. І вони повинні звернутися до виконавчої служби. Виконавча служба зазначає, що виконати неможливо, тому що немає як виконати в натурі. Ці докази потрібно зібрати, повернути їх до суду і сказати, просимо змінити спосіб виконання того рішення про повернення.
Скільки втратили доходу через незібраний врожай, додає чоловік, поки підраховувати не беруться.
Загалом кількість клієнтів, яка є в інтер... ну, в нас в Україні, це порядка десь тридцять тисяч.
Це в нас великі хлібзаводи, це в нас пекарні, це у нас ФОПи, які займаються, ну, такою діяльністю. Це є підприємства, які займаються виготовленням напівфабрикатів. Це макова начинка. Це береться мак і за рецептурою створюється е, готовий інгредієнт, який вже поставляється на заводи, і далі з нього робляться рулети і так далі.
Повинна бути експертиза, ретроспективна експертиза, скільки коштує втрачене. І е, в судове рішення, звісно, має бути про те, що в межах цивільного провадження, в кримінальному провадженні, цивільної справи кримінального провадження, про те, що повернути те, що було, власне, заарештоване. Якщо його немає в натурі, то особа, яка була винна в тому, що вона в якийсь там чи незаконний спосіб, чи певна була, мала місце службова недбалість, але так сталося, як сталося, що це зникло, то і його немає, то потрібно змінювати спосіб виконання такого судового рішення. Така позиція правова Верховного суду від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, вона існує. І в, принаймні, якщо немає того втраченого, то отримати кошти.
У головному управлінні Національної поліції в області коментувати ситуацію на камеру відмовилися. У відповіді на запит пояснили, що відкрито кримінальне провадження за фактом незаконного вирощування та культивування нарковмісних рослин ТОВ «Український мак». За результатами розслідування повідомлено про підозру. Досудове слідство триває. Справу розглядає окружна прокуратура. Начальник Чигиринського відділу Максим Кучер телефоном пояснив.
Під час досудового розслідування вищевказаного кримінального провадження було оглянуто дві земельні ділянки. За результатами огляду було накладено арешт на рослини маку снодійного ухвалою Соснівського районного суду, оскільки вказані рослини є речовими доказами у кримінальному провадженні та є такими, що посіяні у незаконний спосіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Максим Кучер додає, ТОВ «Український мак» має ліцензію на право проведення господарської діяльності за чітко визначеними місцями, до яких засіяні земельні ділянки не входять.
Це мають бути конкретні населені пункти зазначені. То якщо це Черкаси чи село у Черкаській області, наприклад, якесь, має бути зазначено в ліцензійний реєстр вищевказаний населений пункт. Вищевказані рослини маку були лише оглянуті, з поля вони фактично не вилучались. Якщо якісь речові докази вилучаються під час досудового розслідування, вони відповідно мають зберігатись в камері зберігання речових доказів, але в нашому випадку вони не вилучалися, тільки оглянуті. Ліцензування, провадження господарської діяльності з обігу наркотичних засобів Психотропних речовин і прекурсорів здійснюється на підставі ліцензійних умов, затверджених постановою Кабінету міністрів України. Це постанова від шостого четвертого дві тисячі шістнадцятого року, номер двісті вісімдесят два, там чіткий перелік вимог до суб'єктів господарювання для здійснення вищевказаної діяльності.
Як бачите, в цій ліцензії не написані місця провадження діяльності. У нас тут є тільки, бачите, місце знаходження юридичної особи. Це офіс.
На питання, чи можна нині використовувати землі, на яких знаходяться арештовані рослини, Максим Кучер говорить, що власник землі до них із цим питанням не звертався.
Якщо вказана особа звернеться з таким клопотанням, вищевказане клопотання буде розглянуто і надано йому вичерпна відповідь.
Аби дізнатися, чи мав фермер дозвіл вирощувати мак саме на цих ділянках, ми надіслали запит до Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Щойно отримаємо відповідь, повідомимо на нашому сайті.